І це якось так прийшло в голову, мабуть, від ліні, можна так сказати. Бо ми записували спочатку всі ці дані там в тетрадку, на лістик. Мені стало якось лінь, я давно ручкою не писав. Думаю, треба написати програму, у неї все вносити, і от воно буде. І якось воно так пішло. Спочатку пішла статистика по частотам, на які літають, потім підключилась туди аналітика, потім я додав мапу, щоб можна було дивитись, куди прилітає, там аналізувати це. І от зараз воно розростається, розростається, то, можливо, мене вже питали інші підрозділи суміжні, чи можна буде поділитись, бо їм теж потрібна ця інформація, то, можливо, буде приходити потім на інші, інші лінії зіткнення. А там буде моя програма, і я буду прям сіяти такий ходити.